Дороге товариствочко, у світі бувають металобази двох видів: ті, що видів, і ті, що не видів. Сьогодні ми побачимо дуже класну металобазу, яка знаходиться в Київській області. Це буде один з найкращих репортажів, які ми робили на цьому каналі, тому що він перший.
Ні, я не буду засовувати сюди палець, навіть хоч вона і вимкнена, я не буду цього робити.
Ну давай, я зараз підніму. Ні, ладно, не підніму. Я шукав підпеньки, жодного підпенька не знайшов, уявляєте? Зараз буду такі досліди, що інтернет ще таких дослідів не бачив. Цікаві штуки, якісь станки, да? А якоїсь...
Це е, гільйотина.
Угу.
Гільйотина.
Гільйотина, листи ріжемо.
Там, а, я думав, москалям.
Ні, москалям ми,
<laughs> Корінчики хоча б.
ми, ми вже відвоювали до тут всі.
<laughs>
А тут, до речі, одні ветерани в нас працюють, і я ветеран теж.
Так, я знаю.
База, вона була закрита, поки тут же була окупація в Новій Греблі.
Угу.
І ми відновили роботу аж через рік після окупації.
І що тут були?
Були, да. Були, лазили всюди.
Щось позабрав?
А, тут нічого, забрали титану трохи там таке.
Титан забрав.
Да. У нас взагалі ТОВ «Титан Україна». ТОВ «Титан Україна» двадцять три роки вже.
Так.
двадцять три роки вже ТОВ «Титан Україна» працює. А, і чорний метал із спецсталі це не одразу було. В нас, ми підемо в цех титану, ну, самі побачите.
Це титан, Андрій.
Да. А, взагалі до нас от потрапляє чорний метал е, по е, тендерах. Ми закуповуємо по тендерах на Прозоро. Держави метал лежалий. Зараз багато заводів ріжеться, ви самі знаєте.
Угу.
Їздимо по всій Україні, забираємо по товкам різним по метал і оброблюємо його. Оброблюємо і продаємо як спецсталі для всіх видів токарних робіт.
Товариствочко, дивіться, яка класна паковочка для вашого горна. Якщо у вас є достатньо великий горн, будь ласка. Ух ти. Ти ви чуєте? Ну, слухайте. Воно дзвенить, реально, прикольно. Дивіться, які класні паковки. Я хотів би побачити, як це, ну, кується, який це...
А що, Богдан, ти готовий з цього вручну ножик викувати?
<laughs> на, на, твоєму, на твоєму індукційному горні хіба що.
Ну, трошки, трошки. Ну, треба буде скрутити трошки більшу цю катушечку, але можна. Ну, вручну може довго, але це, типу, не сказати, щоб нереально.
Не сказати, що нереально. Ну, у мене є достатньо великий молоток. Диви, які прикольні бліни, тут гантелі роблять.
Ну, ну да.
Прикол.
Але це не просто не з якоїсь там сталь три гантелі будуть.
вісімнадцять, ні, сто вісімдесят ха двадцять.
Ні, це не сталь, це розміри.
А. <laughs>
Діаметр сто вісімдесят, товщина двадцять.
Я дуже сильно розбираюся в металах, я вже казав це десь коли-небудь чи ні. А прикол, ну давай, я зараз підніму. Ні, ладно, не підніму. <laughs> Прикольно. Тут є ті, хто люблять на железяки дивитися. Я сподіваюся, є, тому що мені вже при...
Ні, чи є тут, крім нас, ті, хто люблять на залізяки дивитись, не?
<laughs> Ні, я думаю, це всім буде дуже цікаво.
Дивись, це горщик.
<laughs>
Кришечка не знімається чомусь.
Картопелька. Товариствочко, товариствочко, ви просто погляньте, це ж справжня гільйотина. Мені вже треба тут що-небудь робити. Я, я поки що...
Vive la révolution!
<laughs> Ні, дивіться, тут дуже така крафтова, сучасна, модна підсвітка. Я думаю, це використовують на справжніх промислових заводах. Таке доволі потужне світло. Виробник цього світла Т Л Д тридцять шість В п'ятдесят чотири, доволі популярний виробник ламп. Але саме головне — це ось цей станок. Ви подивіться, яка здоровенна махіна.
Ні, я не буду засовувати сюди палець, навіть хоч вона і вимкнена, я не буду цього робити.
Тут, тут такі великі ключі.
Я, Богдан, техніку безпеки знаю як свої три пальці.
Нічого собі. Товариствочко, це ж буквально! Я вам в попередньому відео розказував про крафтові молотки, які я робив. Мені здається, я знайшов свій перший молоток. У мене тоді ще не було клейма, щоб його позначити, але це буквально точна копія того, що робив я. Тут чотири арматурки.
Так це і не твій той японський схожий. Але, ну, коротше, да.
Е, да, собача голова. Ну ні, ну це той. Я ж тут робив зазвичай таке руків'я класне.
Ну, вона старенька, бачите, вже бабуся така.
Угу, ну да.
Ми її відновили, забрали з оболоні, з завода.
Е, пиво?
Не знаю, мені завжди сумно, коли оце з заводів якихось старих пиляють просто на метал е- станки.
Да, да.
Це прям.
Буквально має інше життя.
Ми в Бровари все відправляємо, кожна деталь ріжеться, маленький кусочок відрізається і відправляється на хіманаліз.
Коли...
Угу.
Незважаючи на те, що в нас є спектрометр, але все одно на хіманаліз відправляємо, щоб спектрометр там треба вносити в базу всі сталі, а хімія показує дуже точно. Бачите, десь в кожній сталі десь щось відпилен маленький кусочок збоку.
Ага.
Угу.
І, і відправлено на хімію. В Броварах є ну, інститут, який з, з усієї України до нього відправляють на хімію і хіманаліз роблять.
Чи можемо ми сьогодні протестити що-небудь з спектрометром?
Звісно, все, що хочете.
Супер. Хочемо перевірити, скільки, скільки в організмі металу, правильно?
І подивитись, як він. Клас. Я б, я, мені дуже цікаво було подивитись, да.
Да, клас. Все, йдемо далі.
Да, добре. Тут хлопці розбирають.
Вау! Вау! Бляха-муха, як я таке люблю!
Хлопці розбирають от зараз.
Товариствочко, як я таке люблю. А можна я візьму один щучок і, ки- і кину ось так от об це?
Та можна, звичайно. Можете, да.
О, як я люблю таке робити.
Не любите платити.
Клас.
Ну, бачите, отут наш основний цех, взагалі ось, ось основний цех металу.
Товариство, ми рухаємося далі. Я не вірю, що нас сюди пускають. Офігеть. Диви, а це щось таке?
О, то...
Мірити твердість чи що?
Твердомір?
Да, да, твердомір.
Угу.
Твердомір! Я не взяв жодного
Да, так.
Мрія. Мрія теж, да?
твердого. Жодної твердої штуки не взяв з собою.
Та у нас трохи є твердих штук.
<laughs> Ну, мені цікаво, наскільки тверді мої тверді штуки.
Да, це основний цех. Сюди, от сюди люди приїжджають забирати метал. Тут у нас е, голуби живуть.
Клас. Це, це не саме цікаве, що тут є, я тобі скажу.
Да, це трохи ось.
<laughs>
Богдан, до речі, чому ми досі нічого не викували з титану?
То, що у нас немає титану.
Да, це,
Ну, це, оце шмат прям.
Офігеть.
це А К дев'ять, алюміній А К дев'ять плита.
Да.
А є А К сорок сім.
По сто вісімдесят гривень кілограм, будь ласка, можемо відрізати будь-який кусочок. Це є, оце титан.
О, це титан.
Да, це титан.
Я бачу, що тут Т два написано.
У Т два правильно.
Зняти.
Дивіться, скільки всяких железяк. Е, ну, варто ж сказати, що якщо раптом людям знадобиться невеликий шматочок якоїсь класної сталі, як їм це замовити? Ти можеш сказати, Вов?
Так, звичайно, і по телефону дзвонять, е, кажуть, що треба, е, пишуть, бо на слух погано сприймається.
Да.
Пишуть у будь-який месенджер, е, і я даю заявку сюди, прораховую по теорії все. Даю, кажу людям приблизну ціну, е, про, м, віддаю, тут хлопці у нас в будні дні працюють, віддаю їм е, заявку, і вони мені видають, е, відрізають будь-який кусочок. Ми, ми продаємо і на, і на, і на, м, там, от мене.
сто грам.
На роздріб, умовно,
І в п'ятницю
сто грам, от.
для от майстрів всяких, типу.
от на сто п'ятдесят гривень в мене купили от такий кусочок маленький, відрізали, купили якомусь дідушці, треба було шестереночку зробити.
Круто.
Да, і, і великі теж заявки, все робимо, ну, не, нічого не пропускаємо.
Ну,
Зараз е, продажі дуже впали.
тому, товариство, підтримуйте, будь ласка, українське підприємство. Якщо вам потрібен якийсь класний круглячок, невеличкої сталі, там, титану, ще чогось там.
Да.
Зараз бігущою строкою ви бачите телефон, <laughs> але саме краще, ви так не зорієнтуєтеся, що там пише. Гляньте в описі, там є контакти. Дзвоните, пишете, кажете, що від нас, і їм кажуть, ух ти, класно, ми дуже раді.
Ну і вам же далеко не всюди продадуть е, невеликий шматок. А вам не завжди, мабуть, треба шість метрів.
Да, що ми саме класне зробили? Це е, зробили е, онлайн-прайс, це просто Google документ, де ми самі вносимо правки, все, що прийшло на базу, і все, що виходить з бази. І цей онлайн Google документ доступний людям, він в відкритому доступі, багато в кого є, там постійно хтось лазить. І
Це ми там теж лазимо, да.
Да.
да, оце онлайн-прайс, е, який ми- в якому ми працюємо. Оце сама класна штука, що ми зробили. Ми описали все, всі залишки, наймаленький кусочок сталі там теж є. Типу.
Слухайте, давайте купимо шматок титану, щоб щось з нього викувати, відріжемо, знімемо це.
Будь ласка, це вам подарунок від нас.
Дякую. Нічого собі, клас.
Буде напільник для ножик.
Та ти що?
А оце отвори в воротах, це що, з чимось стріляли?
Це прильот. Да, це після прильотів. Там на вулиці були прильоти і заходили сюди, а так в базу не потрапило нічого.
Ну, насправді, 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 я міг подивитися тільки на оце, і мені вже було б достатньо, щоб я був під враженням. Того, що ну реально прикольно дивитися на ось таке свердло. Тобто, це ж яку треба велику дрельку, щоб оце вставити і покрутити. Мій шуруповерт з цим не справиться, хіба що я сюди щось привару, якийсь пиптик, щоб крутанути. А тут от величезна вага. Хто важить більше, ніж вісімдесят кілограмів, може ось тут зважитися. Прикольно. Я такою колись навіть працював, я був комірником, і от такою вагою я все переважував.
А це сорок п'ята сталь, квадратики робимо.
Сам різець тут окрема інша сталь, да?
Да, окремо, окремо спецсталь різці.
Я, я ось. Угу.
Ось. Ми її виймаємо, а це на сорок п'яте, да.
Оце ж це сорок п'ять. Угу.
Квадратики сорок п'ятої сталі і лом спецсталі виходить.
О, класний кадр. Ану, так і стій. Ану, Андрій, стань з тої сторони, а ти сфоткай нас зі спини. Ми дивимося в світле майбутнє.
<laughs> Там Білорусь.
<laughs> Там Білорусь?
Да.
Да. Оце титан теж приготували вже.
Оце титан?
Да, це титан приїхав.
Ніхера собі, блін, балабух.
З Дніпропетровського заводу, да.
Титанічного розміру, я б сказав.
<laughs> Слухай, а у тебе немає контактів, щоб, ми...
триста шістдесят п'ять, да, міліметрів.
щоб поїхати на, на завод і подивитися, як оце робиться?
Туди не пускають.
От бляха.
Туди, щоб потрапити, треба і там мало того, що тендер виграти, треба ще і пропуска брати, та і туди ми декілька тижнів за.
Прям складно.
Це на велику гантелю, правильно я розумію?
Да.
Ось гриф від гантелі. <laughs> Щось мені здається, дуже прикольно буде вилізти на оцю кучу.
А мені здається, що небезпечно, тому
А, конечно.
Да?
що вона тебе...
Мене може поглинути?
Вона посипеться трохи. Бувати.
Я хочу туди вилізти, але в мене борються два відчуття. Бажання попісити і бажання туди вилізти.
Тобі живуть два вовки, да?
Можеш одне з одного з'єднати.
<laughs> Але Богдан вже почув все, що, що йому було треба.
А, а це... Мені просто цікаво вилізти на цю кучу. Ні, сюди не треба лізти, не прикольно. Дуже хотілося вилізти наверх тої кучі, але е, царапає ноги, ви уявляєте? Товариство, тут паковочка три роки лежить. Можливо, ми зараз, за сила Ютубу, ми зараз знайдемо, ми зараз знайдемо покупця на оцю невелику паковочку. Якщо вам треба паковка марки Сталі чотириста...
Так не це розміри.
<laughs> Та я знаю, я вже прикольно.
Це сталь сорок п'ять.
Це Богдан вже сміється, бо я його минулого разу.
Сталь сорок п'ять, тисяча триста п'ятдесят кілограмів, чотириста сімдесят на п'ятсот сімдесят на шістсот двадцять міліметрів розмір.
Уявляєте, що отак можна...
Що з нею можна зробити? П'єдестал, да?
Ні,
П'єдестал, так. Да.
Да.
класне накування, не буде вібрувати.
Ну, по-перше, давайте так.
Або наковальня, да.
На що зробити, це п'єдестал вже готовий.
Все, значить, знімаємо продовження.
Ось давайте сорок п'яту сталь по цей.
Дивись, бо все спиляєш.
А?
Дивись, бо все спиляєш.
Ні, не спиляюся.
Давай там підправимо. тисяча триста сорок дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
<laughs>
Да, треба завжди зачищати, бо... Ось, потримай.
Покажи фігню.
Андрій, Андрію дали, Андрію дали подумати.
Да, бо спектрометр фігню показує.
Знімай це, Андрію дали потримати спектрометр.
О, це гарно.
Так, як їм користуватись?
Включаю. Тут є сплави, драгметали, руди, оксиди, припої.
Вау, тут малюнки є навіть. Я думав, він чорно-білий.
Угу.
Е, от сплави.
Сплави по річці.
Да, і, і, і стріляємо.
Червоний, поки стоїмо. Потім на
Клас.
Готово, говорит. Вот сорок п'ята сталь.
сорок п'ята сталь.
І він одразу.
Да.
Він пише склад, і він пише одразу.
дев'яносто дев'ять соответствия. Да.
Ага.
І пише склад зразу.
Ага, тобто він, він і марку одразу виписує, да, і.
Да, ну марку виписує, якщо вона є в базі. Їх треба вносити в базу, купля...
Ага, ясно.
там окремо купляється.
Тобто, а що це радіоактивна штука, воно що, радіоактивне?
Е, да, воно не радіоактивне, воно як е, рентген.
А я...
Працює, тому не можна там в руці
Угу.
А я хотів поміряти, скільки в мене металу в голові.
тримати.
Ну ладно.
Ні, не треба.
Е, перша моя думка була, що це тут роблять депіляцію оцю, знаєте, зараз є переносні оці депілятори. Виявилося, це ще крутіше.
Просто не тільки волосся випадає.
А можемо так, от чисто заради інтересу, взяти якесь велике свердло і подивитися, якої воно сталі?
Якщо є в базі. Ну, воно склад покаже
А.
Ну і склад точно подивимось, да.
точно. Да, склад точно подивимось.
О. Зараз ми подивимося склад, склад, склад металу, склад е, свердла.
А давай.
Свердло?
О, ось це саме велике.
Це супер. Давай стріляти. Марка сплава не бачить, не бачить, яка марка.
Але пише, що це дуже велике свердло. Як воно визначило? Андрій, тут щось, тут щось для тебе.
О, є.
Тут цифру багато.
Це для мене, да.
Все, дивися, склад маємо, але що за марка, вона не визначила, бо її немає в составі.
Ага. Ого, нічого собі, там, там.
Якщо немає, то я так в інтернет вбиваю склад і.
І воно знаходить найближче, да,
О,
Да, і...
там в марочниках.
можна зараз чату джі пі ті направити фотографію, він скаже, що це за, що це за штука була.
О, давай зробимо, цікаво, да.
Ой, то тільки він, тільки неправду, мабуть, скаже, але.
Цікаво.
Але скаже.
Зараз, зараз будуть такі досліди, що інтернет ще таких дослідів не бачив.
Ні, в мене такий.
Ми визначили склад металу і зараз за допомогою штучного інтелекту, сучасних технологій і всяких там показників визначимо, а що ж це за метал? Не...
Привіт, бро, кома. Покажи мені, що за сталь. Згідно складу. По фото. Прикольна ідея. Я такого ще не робив. М сорок два, швидкорізальна кобальтова сталь. Будь ласка.
Де використовувалося, написано чи ні?
Виготовлення свердл, фрез, різців.
Ви уявляєте, ми тільки що розібралися, що це таке.
Да.
Тобто ми, ми використали дві найсучасніших технології, щоб визначити, що це свердло, це справді свердло.
І воно ще й співпадає.
Да, чат джі пі ті красавчик в мене.
Так, а, оце ця штука, да?
Не, не знімай туди, в ту сторону знімай.
Прикольно.
Я йду на дерево подивлюсь. Я шукав підпеньки, жодного підпенька не знайшов, уявляєте?
Богдан, подивись на оцю.
Тільки ноги намочив. Круто показати українське підприємство. І я вважаю, це дуже класна рубрика, якою я б хотів би займатися. Насправді мені дуже сподобалось. Я думаю, в будь-якому підприємстві, навіть якщо це невеликий вареничний цех, але там є хоча б один великий молоток і наковальня, ми вже можемо приїхати і показати це як дуже щось класне.
Ми хотіли цей, це відео зняти для того, щоб, по-перше, показати українське виробництво, і яке, яке працює, на якому працюють ветерани, яке, яке дуже класне, дуже цікаво, дуже багато чого тут роблять.
Прикольне, класне, сучасне.
Є те, що інколи важко знайти, а ще тому, що насправді для багатьох з тих, хто, як і ми, працює в своїх там невеличких майстернях, інколи буває важко знайти, де взяти матеріали в невеликих кількостях, можливо, або того розміру, якого вам треба. І далеко не всі виробництва зацікавлені в тому, щоб так працювати. Хтось там працює тільки з заводами, там відправляє, там, я не знаю, фурами це все. А тут можна подивитись, що є, можна замовити те, що треба, дуже, дуже таке відкрите ставлення. От ми, ми вже замовляли тут метал, а зараз приїхали якраз все це подивитись. Кайфанули насправді дуже.
Да, я насправді супер задоволений, що нам вдалося це все зняти, показати вам, тому що, я не знаю, це якесь натхнення, це люди щось роблять, це взагалі інший світ. Я, наприклад, в такому, можна сказати, перший раз не часто таке бачиш, і тут ти бачиш якусь внутрішню кухню чогось незнайомого для мене, але як в чому я частково дотичний. Ковальство, метали, мені здається, дуже поруч. Тому, якщо у вас величезний <laughs> металевий цех є, там, де ви можете щось ремонтуєте, якісь там вагони, ракети, якісь там стиральні машинки, напишіть нам, ми залюбки під'їдемо до вас. Насправді, у нас же черга з десяти заводів, ми, може, знайдемо час, щоб приїхати на ваш завод, тому це таке питання, але <laughs> це вже зайве. Друзі, це відео було зроблено саме головне для того, щоб сказати про наш збір. Зараз я вам покажу всю інформацію. Товариство, за результатом опитування в моєму телеграм-каналі, як головний приз за донат на збір, переміг ось цей ножик моєї роботи. За донат кратний п'ятдесят гривень ви отримаєте ножик, шкіряні піхви з ось таким темляком і карабінчиком. З іншої сторони ножика нічого немає, за вашим бажанням я можу нанести якийсь надпис або ініціали. Я думаю, приз дуже класний, швиденько нагадую, для кого ми збираємо, і розраховую на ваш донат. Це Віктор, він військовослужбовець, саме для його підрозділу ми збираємо.
Бажаю вам міцного козацького здоров'я. Друзі, буду вдячний вам за кожну гривню, що ви задонатите нам на тактичну медицину. На ці кошти, котрі ви донатите, ми закупимо разом з Богданом турнікети та аптечки. Збираємо гуртом. Дякую всім за увагу. Бережіть себе.
Дякую, в описі є вся інформація.
Через ці довбані чутки про перемовини зараз донати дуже сильно впали. У мене збір майже спить. Тому, будь ласка, є приз, є, скажімо так, всі умови, щоб донатити, дуже сильно розраховуємо на вас.
Давайте ми долучимось теж. Може, треба комусь якийсь метал, спецсталь або... Можна титан, да. Та любу сталь мені.
Якийсь от, да, такий шматок.
Алюмінія.
Ні, та любий шматок,
Ну да, да.
Невеличкий шматочок алюмінія хочете?
аби гроші дали.
Ну да, да, да.
<laughs> Рівно, ми можемо вибрати один донат рівний якійсь сумі. Тобто, якщо люди задонатять, наприклад, рівно шістдесят шість гривень, або там яка, яка тобі цифра подобається? Якщо...
шістдесят дев'ять.
О, для тих, хто шарить.
Nice.
Коротше, серед, серед, всіх, серед всіх донатів, кратних шістдесяти дев'яти гривням, ми, тобто виробництво, чи як там, підприємство ТОВ «Титан Україна» від себе подарує невеличкий шматочок сталі. Клас?
Да, який треба, нехай замовляє людина. А ми безкоштовно йому надамо.
Супер. Мені здається, це, це супер угода. Ви зрозуміли функцію. Ви донатите рівно шістдесят дев'ять гривень, і там є така функція розіграти приз серед кратної суми. Ми виберемо шістдесят дев'ять, і якщо будуть такі донати, ми розіграємо шістдесят дев'ять гривень. <laughs>
От ви прикольні, конечно.
Якщо ви задонатите шістдесят дев'ять, все буде класно. Ви виграєте шматочок металу якогось.
Ну.
Може навіть алюміній.
Виберете марку.
Поштову. О, народ, дивіться.
Шестерня, да, яка там крутиться.
Да, алюмінька.
Ага.
Костелі. Прикол? Костелі. Дуже старі. Залізнодорожні костелі.
А, да.
Це ж з них кують ножики. Оце зразу як руків'я, оце то чик-чик-чик.
Да, да. Да.
І виходить таке невеличке. Це класна штука.
А ви ножиками, да? Ну, ножик робите прикольно.
Ну, ми спеціалісти, насправді, широкого профіля. Ми можемо зробити буквально все, що завгодно.
Ну,
<laughs> О, будка, до речі, є.
все тоді, хлопці, давайте.
Все, дякуємо за екскурсію.
На здоров'я.
Це дуже круто.
Да, навзаєм. До побачення.
До побачення. Будемо рухатися. Клас. Нехай щастить. Дякуємо за перегляд. <laughs> Це було дуже прикольно. Я просто супер в захваті. Я, чесно сказати, я все продумав і насправді саме такого результату я чекав. Тобто саме такі емоції і саме таке бачення цього відео у мене було, і воно прям попало тютелька в тютельку. Ви уявляєте? В мене не було.
А я взагалі не чекав. Я думав, що ми там приїдемо, щось подивимось, ну, може, щось купимо.
Да.
Але воно так стільки цікаво, що я прям не очікував.
Бляха, я ж хотів, я ж хотів. Знаєте, що зробимо зараз? Давайте тегнемо цю, цю. У мене ж є мої стікери. І давайте зараз тихенько приліпимо десь мій стікер ось тут. Прикольно буде?
Тихаря!
Тихаря приліпимо стікер, куй гаряче і не перегрівай кінчик. Класно? Пресове.
На пре... на, на гільйотину.
На гілятину, пішли. Давайте, оперативна зйомка, нікому не кажіть, щоб ніхто це не бачив в інтернеті. Це дуже секретні файли. Це, це не повинно потрапити в інтернет, тільки це не знімайте. Ми тегнули цю тачку, прокачали її. Тепер вона стала ще більш потужною. Тільки нікому не кажіть в інтернеті, що ми тут щось приклеїли. Ко? Та не включай ту камеру, не виключай, включила, в кінці дня виключимо, все. <laughs>